Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву і таку класну тему, її повністю з вами розберемо. Як не соромитись і бути впевненим в собі. Скажу одразу, що я не планувала взагалі записувати це відео, але я отримала саме таке запитання у своєму інстаграмі своїй підписниці. І воно, мені здається, знаєте, дуже таким цікавим, і це одна з моїх самих улюблених тем. А перед початком перегляду цього відео я вас обов'язково попрошу підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку і не забувайте писати ваші враження в коментарях. Я вважаю це запитання до мене дуже доречним, тому що я людина, яка активно веде свій блог в інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці. Також я займаюся акторською діяльністю, я знімаюся в різних серіалах, кіно, рекламах. І також я виступала в театрі. І особливо до мене, як до людини, психолога і таролога, який дуже вже довгий час, багато років працює з людьми, кому, як не мені, знати, що таке впевненість у собі. Для початку нам потрібно з вами зрозуміти, чого саме ми соромимось. Своєї зовнішності, свого тіла, свого голоса, те, як ми щось робимо. Наступне, ми соромимось кого? Так? Тобто це жінки якоїсь конкретної групи, так, ким вони працюють, якого вони віку, або це чоловіки там, від до 30 до 50 років. Тому що я гадаю, що ви навряд чи будете соромитися маленьких дітей, або там касира в магазині, або бездомного на вулиці. Нам потрібно спочатку от саме зробити оцю деталь, зрозуміти, кого і що. Знову ж таки, зрозуміти, звідки пішов цей комплекс, тому що наші комплекси, вони не з'являються просто так з повітря. Можливо, вам щось сказали колись батьки, можливо, колись щось у школі, що є найчастішим, у школі, в університеті, або на роботі вам щось сказали: ой, Людочка, знаєш, ти щось так от поправилась, якісь в тебе такі товсті ніжки, або там ваш якийсь колишній партнер сказав: слухай, ну в тебе такі груди якісь маленькі, от, знаєш, а в моєї колишньої, от в неї був там третій розмір, і все, і в нас вже одразу якісь з'являються ці комплекси, і ми з ними живемо потім все наше життя, і не можемо жити повноцінно і наповну. Я скажу одразу, що я не ідеальна людина, і в мене колись давно також були комплекси. Причому от зараз, коли я пригадую, що до чого я взагалі комплексувала, це настільки якісь максимально абсурдні речі, от я вам зараз розповім. Можливо, хтось буде зараз сміятись, можливо, в когось є і наразі такий самий комплекс, який був колись у мене. Напишіть про це обов'язково в коментарях. Я колись чомусь соромилась їсти десь в людних місцях, я соромилась їсти в ресторані. І як в мене з'явився цей комплекс, я пам'ятаю, що я сиділа тоді в кафе із своєю подружкою, ми щось їли, і вона так подивилася за сусідній столик, там сидів якийсь чоловік і обідав. І вона каже: боже мій, подивись, як він жахливо їсть, взагалі це так неможливо на це дивитися. Я сижу в цей момент і думаю: господи, Чому їй є до когось діло? І, напевно, якщо я колись прийду в якийсь ресторан, і хтось, напевно, так само буде сидіти за сусіднім столиком, дивитися, як я їм, аналізувати це, запам'ятає це на все своє життя і буде розповідати всім своїм родичам, друзям, знайомим і сміятися над цим. Наразі я можу сказати, що я вільна людина, в якої немає жодного комплексу. Я, як психолог і як акторка, для мене, ну, просто таке відчуття, начебто не існує якихось комплексів, їх просто немає. І я до цього прийшла з часом. І, до речі, якраз таки у своєму відео, де я розповідала про синдром везучої дівчини, по цьому посиланнячку можете перейти і подивитися, я розповідала, як саме афірмації допомогли мені у підлітковому віці позбавитись якихось своїх комплексів. І наразі мої клієнти зараз, хто у мене в терапії, з ким ми працюємо, там, наприклад, комплексно саме по езотериці, я завжди раджу ось працювати з афірмаціями, тому що це потужна сила, особливо, якщо ви, наприклад, ще підключаєте програмні свічки. Потрібно зрозуміти одну таку, знаєте, просту річ, що нікому немає до вас ніякого діла. Всі думають лише про себе, так само, як і ви. Кожен з нас думає, що я пуп, що всі дивляться тільки на мене, всі думають тільки про мене, всі говорять тільки про мене. Але насправді це не так. Так дійсно на вас може хтось звернути увагу, подивитися, що ви там щось не так зробили, запам'ятати це, протримати у своїй голові буквально 30 секунд і про це забути, надалі буде людина дійсно думати лише про свої справи і своє життя. Якщо ви йдете на якийсь кастинг, йдете на співбесіду, у вас якась дуже важлива зустріч там із замовником, із бізнес-партнером, чому ми стресуємо і чому в нас з'являється саме ось ця тривожність? Тому що ми починаємо програвати у своїй голові той сценарій, що, боже мій, все пройшло просто жахливо, не підписали документ, або я там не пройшов цей кастинг, або мене взагалі не візьмуть на цю роботу моєї мрії, все пройшло просто жахливо, я щось не так сказав, наді мною посміялися. Потрібно навпаки. Саме головне – це правильно себе налаштувати. А ви спробуйте, будь ласка, спробуйте програти у своїй голові позитивний сценарій, і ви відчуєте, що взагалі ніякої тривожності і страху ви не відчуваєте. Тобто ви йдете з тією думкою, що все пройде класно. Повізуалізуйте собі в голові, як пройшло все ідеально. Знову ж таки, от на моєму прикладі, коли я йду на якийсь кастинг, це завжди стрес. Тебе оцінюють, на тебе дивляться, як ти вдягнений, як ти виглядаєш, яка в тебе фігура, яке в тебе волосся, які в тебе зуби, абсолютно все. Я себе налаштовую як? Я така, яка я є. Мене запросили на кастинг, я на нього прийшла, Я показала себе, ось те, що я вмію, я від себе зроблю все можливе, те, що я можу, я викладусь на всі 100 і навіть більше відсотків. Надалі від мене нічого не залежить. Надалі все залежить від режисера, від замовників якоїсь реклами, не від мене. Я від себе вже все зробила. І тоді ви маєте ось цією такою легкою думкою розуміти, що я від себе все зробив, я супер, я класна людина. І від того, що мене не візьмуть на якусь роботу або я не пройду цей кастинг, це не означає, що я поганий, що я некрасивий і що зі мною щось не так. Зараз такий час, коли багато невпевнених в собі людей, особливо дівчат. Жіноча моя аудиторія, ви на мене не ображаєтесь зараз за наступні слова, які я скажу, але це дійсно факт. Якщо ми зараз вийдемо на вулицю, дуже мало є тих дівчат, які не роблять собі якісь уколи, які не мають зроблені губи, які не мають там зроблені скули, ще щось. І от мене завжди дивував той факт, от наявність тих людей, які існують, наприклад, в якомусь інфопросторі, і от сидить дівчина і розповідає про любов до себе, про прийняття себе, як потрібно себе любити. Але при цьому всьому в неї повністю перероблене абсолютно все. Зроблені груди, зроблені сідниці, зроблене оце підборіддя таке, зроблені губи, натягнуті ось так очі, ці брови, що просто вже людина навіть не те, що на себе не схожа, вона вже схожа на іншу расу. Я не знаю, як можна настільки себе вже перекроювати, перероблювати. І навіть я в своєму житті чула неодноразово, що від своїх там знайомих: Танюш, давай, давай підемо тобі вколем губки, давай от щось зробимо, ну це ж прикольно, ну це ж зараз модно, це ж зараз так класно. Я не хочу, я люблю і приймаю себе такою, яка я є. До речі, чомусь я отримую дуже багато повідомлень. Наразі люди думають, що в мене зроблені губи або щось в мене вколото, і пишуть це в коментарях, що в мене зроблені губи, в мене не зроблені губи, в мене нічого не зроблено. І я проти цього. Але я поясню, я проти цього, коли це починають робити діти. Я знаю дітей, яким 14, 15, 16 років, і в них вже вколотий в обличчя ботокс і зроблені губи. Задля чого? Тобі 14 років, в тебе ще не сформувалося взагалі обличчя, твоє тіло, вже не говорячи про все інше. Якщо це доросла, свідома людина, якій хочеться просто це зробити, будь ласка, але перед тим, як щось з собою робити, зі своєю зовнішністю, попрацювати потрібно спершу із тим, що ти відчуваєш, зі своєю головою, зі своїм прийняттям себе, чи дійсно ти себе любиш, чи станеш ти себе любити більше після того, як ти зробиш собі якусь операцію, до прикладу. Тут я зараз абсолютно не кажу із серії, що я там вірю в Бога і це гріх, і ми маємо виглядати <laughs> лише так, як нас створив Бог. Просто сам факт, ви маєте любити себе.
Навіть тема бодіпозитиву, вона така, знаєте, теж дуже дивна, і вона в якийсь момент, можна сказати, цей бодіпозитив, він зіпсувався, він взагалі почав преподноситись якось з якогось іншого боку. Тобто бодіпозитив – це коли в людини якась інвалідність, коли в людини там немає ноги, немає руки, і вона себе приймає такою, яка вона є, а не тоді, коли ти просто неконтрольовано там їсиш, не хочеш ходити до спортзалу, і ти просто себе не любиш. Це не любов до себе, це ти себе повільно вбиваєш. І між кожною цією темою, підтемою, про яку я зараз говорю, і так плавно переходжу з однієї в іншу, є дуже така тонка грань, да? Як і бодіпозитив, як і операції, уколи краси, співбесіди, кастинги, стосунки. Все це можна розбирати максимально довго і з абсолютно різних боків та точок зору. Знаєте, я пригадую, коли я навчалася в акторській академії, в мене був прекрасний вчитель. І ось ця фраза, моя улюблена, яку я запам'ятала на все життя. Він сказав: неважливо, що ти робиш і що ти говориш, головне робити це впевнено. Тобто, так, якщо ви прийшли, до прикладу, на якусь співбесіду, і ви щось, ну, таке вже ляпнули від стресу, але не втрачайте своє обличчя, сидіть спокійно і вдавайте, наче все так, як потрібно. Не зациклюйтесь на тому, що хтось буде потім вас обговорювати, аналізувати, критикувати. Взагалі це не має абсолютно ніякого значення. І не факт, що це насправді є так, що ця людина щось про вас подумає. Ви не знаєте, що про вас подумають і що про вас скажуть. Тому, знаєте, як підсумок ви маєте розуміти, що ніхто і ніщо, ніякі обставини, ніякі люди не мають впливати якимось чином на вашу самооцінку. Ось такий розбір цієї такої делікатної теми в нас з вами вийшов. Пишіть обов'язково свої враження в коментарях, пишіть, чи є у вас наразі якісь комплекси, чи були якісь, які ви змогли побороти, і яким чином ви це зробили, тому що в коментарях ми ніколи нікого не засуджуємо, ви можете ділитися своїм досвідом, чим допоможете іншим людям, які також прочитають саме ваш коментар. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, TikTok, всі посилання завжди залишаю в описі під кожним відео. Також, якщо ви маєте бажання підтримати мій ютуб канал, ви також можете це зробити на картку, яка вказана в описі під цим відео. Друзі, я вас цілую, обіймаю і любіть себе.